Вранці 18 жовтня у Дніпрі пролунало кілька вибухів. Над містом піднімається дим. Вже відомо про два влучання у об'єкт енергетичної інфраструктури і серйозні пошкодження. На місці працює ДСНС. Як повідомив голова ОВА Валентин Резніченко, окупанти всю ніч били градами та важкою артилерією по Мирівській і Покровській громадах. Вранці 18 жовтня пролунали вибухи і у Кривому Розі. Про це повідомив голова військової адміністрації міста Олександр Вілкул. Окрім того, російські військові знову обстрілюють Харків ракетами. Як зазначив міський голова Харкова Ігор Терехов, у місті за 5 хвилин було дві серії вибухів. За попередньою інформацією, під ударом район одного із промислових підприємств міста. Йдеться у повідомленні. Також у телеграм-каналах з'явилася інформація про вибухи у Житомирі. Місцеві бачать дим, схожий на наслідки прильотів. Також пишуть, що після вибухів зникло світло. Інформацію підтвердив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Він зазначив, що попередньо відомо про два прильоти у об'єкт енергозабезпечення. На місці працює ДСНС.